Моторошне вбивство на Вінниччині. Дорогою до школи загинули двоє підлітків. Тіла учнів 10 та 11 класів зранку на одній із вулиць виявив перехожий. Попередньо відомо, що їм завдано ножових поранень, зокрема в шию. Діти померли під час надання медичної допомоги. Зловмисника, який може бути причетний до вбивства, поліція вже затримала. Відомо, що підозрюваному 23 роки. За інформацією прокуратури, це колишній учитель хлопців. Мотиви злочину та інші обставини трагедії встановлюють слідчі. TSN з'ясовує подробиці з місця злочину.
Хлопчики приїхали шкільним автобусом на навчання в ліцей Соснівку, але йшли в лікарню для того, щоб отримати довідки. От, а зловмисник наздогнав їх, і це сталося. Це місцевий житель, вчитель англійської мови, молодий хлопець, да, який працював в цій же школі викладачем англійської мови. Чи там, по всій відомості, десь були якісь недоречності в школі от, на протязі навчального року. І це видно, на цій почві і сталася ця трагедія. Він звільнений з роботи ще в березні місяці, і директор школи звільнена, тому що там були певні порушення законодавства, то ми їх звільнили. Але оце від березня місяця до сьогодні він не працював ніде, але зараз оце скоїв те, що скоїв.